Сьогодні у нас ось така погода. Є сонечко, є чисте небо. Хмаринок немає, є невеличка димка. Отже, сонячні панелі ось так виглядають. На них є трішечки сніжок, а скоріш всього це іній. Так як у нас вночі було мінус 9, зараз є мінус 6. Це у нас 9, половина 10 години. Давайте подивимося, що ж ми будемо генерувати. І будемо дивитися через кожних декілька годин, можливо кожної години, наскільки буде змінюватися генерація і коли це все розтане з наших сонячних панелей. От зараз бачимо, починає танути начебто в ось цьому місці. В будь-якому випадку сонечко яскраве. Перевірю через годинку, що відбувається. А зараз йдемо заміряти, скільки ми генеруємо електроенергії. Отже, станом на 9:30 ранку 400 вольт на сонячних панелях, 53 вольта заряд акумуляторної батареї, 3,3 ампера від сонячних панелей ми отримуємо і 22 ампера відбувається заряд акумуляторної батареї. У ватах це у нас є 1350 Вт. Поки що так, але не забуваємо, що панелі під таким хорошим шаром інію. Ну і також бачимо, що інвертор прогрівся до 18 градусів. Тут тепленьким дує. У мене в коридорі взагалі-то біля 10 градусів, де він встановлений. Ось. Тому він уже сам себе нагріває, так як відбувається генерація від сонечка. Відповідно, працюють перетворювачі, працює вся схема, і він, звісно, що буде нагріватися. Взимку це добре, тому що підігріває приміщення. Влітку, мабуть, що це буде вже не дуже добре. Подивимося через годинку, що у нас буде відбуватися. Чи розтане іній на сонячних панелях, чи ні. Хочу показати, що потужність трішечки збільшується з часом. Так як у нас сонячні панелі прогріваються, сонечко стає вище, тане все те, що на них намерзло, і потужність хоч і повільно, та збільшується. Все ж таки потрібно, щоб повністю сонячні панелі відтаяли, щоб стопилося все те, що на них намерзло, і тоді, я думаю, що потужність буде значно більшою.
Минуло ще півгодинки, бачимо, що начебто ось там трішечки сонечко розігріло, і цей весь іній починає танути. Але є один нюанс. А нюанс в тому, що наше сонечко вже трішечки в якійсь димці. Ось бачимо, що там мало що видно. Ось тому воно погано прогріває. Ну і відповідно генерування енергії значно менше. Отже, зачекаємо ще півгодинки, подивимося, що зміниться. Пройшло ще 40 хвилин. Є у нас 390 вольт, 47 ампер заряд акумуляторної батареї, 48. І у нас 2890 Вт приходить від сонечка. Давайте подивимося, чому так багато. Можливо, у нас вже все розтопилося, і тому так багато ватт отримуємо. Отже, ось так виглядають сонячні панелі. Як ми бачимо, вони вже на собі не мають інію. Вони вже очистились. Щоправда, тепер з'являється все більше і більше димка. Ось бачимо такі невеличкі хмаринки. Але все одно генерування непогане. Хоча, як на мене, генерування з 9 550 панелей повинно було бути не біля 3 кВт, а більше 4.